Дякуємо подружжю Людмили та Олександри Бакало. Я взагалі пісеньку зразу згадав, таку пісня така є. «Фантазер, ти меня називала, фантазер, Людмила і Саша Бакала».
Меня называла Саша Бакала.
Отака у мене пісня. Знайома вам, да? Знайома пісня. Отак все, отак от шлягери і виходять, розумієте? Прямо на сцену, зі сцени і у народ. Ну що ж, ми продовжуємо далі.
Так. І є у нас якийсь дитячий будинок? Ні? Немає, да? Ну, у нас всі дивляться, в принципі, просто ми не можемо вивести, так?
Слухайте, ви знаєте, Віталіна, ми взагалі поки тут говорили, балакали, як то кажуть, от тут вже мікрофони з'явилися, вже скільки в нас?
Цікаво, що це буде?
5 мікрофонів.
Хтось вгадає, що це буде?
Ну, це, мабуть, вже...
Співати?
Так, а як ви
Грати будуть, да? На трубах.
грати на трубах?
А саксофон буде, як ви гадаєте?
А труба буде?
Саксофон буде.
Вам всім зараз буде труба?
А тромбон буде? Що ще буде? Нам
Зараз всім буде труба, тому що на сцені з'являється джаз-бенд «Саксофон». Отже, давайте привітаємо.
Наші оплески, джаз-бенд «Саксофон», запрошуємо!
Студія музичного мистецтва естради Центру дитячої та юнацької творчості Солом'янського району міста Києва «Крок». Керівники колективу Олександр та Валентина Михайлови.
Керівник Хайлови, наші оплески!
Отже, зустрічайте!
Отже, бурхливі оплески, бурхливі оплески, молодці.
І ще одна композиція.